Заради якої мети ви прийшли до Христа? Є відповіді? А? Царство Небесне ще? Спасіння душі, вічність. Тобто всі прийшли до Христа з такою корисливою метою наслідувати Царство Боже. Так чи ні? Скажіть, а всі, хто прийшли до Христа з цією метою, увійдуть в Царство Небесне? А? Ми да. Учні Ісуса Христа також думали, що вони всі війдуть, бо задали питання, а хто в Царство Небесне буде більше? А Він ставить дитину і каже, якщо не станете, як ця дитина, не увійдете в Царство Небесне. А вони вже спланували, хто ж там буде більше, а хто менше. Як Яков і Іван попросили через матір, щоб один по праву руч був, а другий по ліву руч. А він каже, це не від мене залежить. Да? <clears throat> Ну, я хочу назвати свою проповідь, таку тему, чи кожен віруючий в Ісуса Христа успадковує життя вічне. Ісус Христос в своїй, починаючи Нагорну проповідь, чи вчення своє ізлагати, Він про Царство Небесне каже так. Перше. Блаженні убогі духом, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні убогі духом. Ну, в російській нищие духом. Що це за люди такі? Які свого нічого не мають, а вони мають потребу, щоб хтось їм допомог. Ще Христос далі каже так. Блаженні переслідувані за праведність, бо їхнє Царство Небесне. Блаженні ви, коли будуть вас зневажити та переслідувати, і наговарюватиму на вас усяке лукаве слово, обмовляючи вас за мене. Радійте, веселіться, бо велика нагорода ваша на небесах, адже так само переслідували пророків, які були перед вами. Ще він каже, що в Царство Небесне буде нагорода тим, хто страждають за правду.
А хто хоче страждати за правду? Дивлячись на віруючих, у наших обставинах, ті, які знаходяться в Росії, вони кажуть правду, що вбивати не можна. Вони кажуть, що руйнувати сусідні міста і вбивати неповинних людей – це зло. Я такого не чув. Тобто страждати не хотять за правду. А ми можемо казати правду. Відкривати правду не тим людям, які роблять гріх, зло. Через пророка Єзекіїля сказано, якщо ви бачите людину згрішаючу, і ви її не попередите, що її чекає смерть, то я кров зищу з вас. А якщо ви попередили, і ця людина покаялась, то буде нагорода вам, і ви зберегли свою душу. А якщо не покаялась, то та кров буде на цій людині. Тобто те, що обіцяє нам Господь, що нас будуть зневажати, нас будуть по-різному обмовляти лихими словами. І Він каже, що радійте. Тобто Христос каже, що вас чекають страждання. А з другого боку Він каже, що всі волосся на вашій голові пораховані, і не один із них не падає без волі Божої. Далі Ісус Христос також в своїй Нагорній проповіді звертається і каже так, що не кожний, хто каже мені «Господи, Господи», увійде до Царства Небесного, але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах. Багато хто скаже мені того дня: «Господи, Господи, чи не Твоїм ім'ям ми пророкували, чи не Твоїм ім'ям бісів ми виганяли, чи не Твоїм ім'ям численні чудеса творили?» Тоді скажу їм: я ніколи не знав вас. Відійдіть від мене, ви, які чините беззаконня. Які ж умови ставить Господь для того, щоб війти в Царство Боже? Якісь умови ставить Він чи ні? Він тут каже так: той, хто виконує волю мого Отця той війде. Одна із умов. Вище я прочитаю, Господь також каже: «Входіть вузькими воротами, бо широкі ті ворота і широка та дорога, що ведуть до загибелі, а багато є тих, які ними входять. Але вузькі ті ворота, тісна та дорога, що ведуть до життя, і мало є тих, хто їх знаходять». Ще одна умова, яка ставить Господь, це вибір. Людина повинна вибрати, через які ворота треба входити. Там, де великий натовп іде, чи де мало людей йдуть, де вузькі ворота і вузька дорога, по якій треба йти, чи широка. Є вибір. Третього не дано. Чи загибель, чи життя. Чи Царство Небесне, чи озеро Огнене, ад і осудження. І людина повинна вибрати. В нашому світі багато є різних філософій, які кажуть, що до Бога різні дороги є, і можна через Аллаха прийти. Другі кажуть, що є реінкарнація, буде час, коли ви, якщо не так жили, у другому житті ви, може, лучше будете жити, і так ви будете потім все краще і краще, досконалі і досконалі. А Христос каже, що ні, є дві дороги тільки. І що ж це за вузьке ворота, які є? Ісус Христос каже про себе: «Тоді же сказав їм Ісус, істинно, істинно кажу вам, що я двері для овець. Всі, котрі приходять переді мною, були злодії та розбійники, але вівці не слухали їх. Я двері, якщо хто мною ввійде, то буде спасенний. Він увійде і вийде, і знайде пасявиська». Христос каже, що я тільки є ті двері, через які можна войти. Тобто умова ставиться така, що тільки через Христа. Хто не приймає Христа, може він війти в Царство Боже? Ні. Це затвердження нашого Господа Ісуса Христа. Без Христа війти в Царство Боже неможливо. Тільки через Христа. Христос каже, що Він є і та узька дорога. Ісус говорить йому: «Я є дорога і правда і життя. Ніхто не приходить до Отця, якщо через мене».
Якби ви мене знали, то знали б і мого Отця. Відтепер знаєте Його і бачили Його. Це запитання Філіпа було. Покажи нам Отця. І Христос каже своїм учням, що Він є дорога, правда і життя. Тобто ті вузькі двері – це Ісус Христос, так, і дорога, по якій треба йти, в супроводі Ісуса Христа. Він веде по той дорозі. Які ще умови Господь ставить? До Бога прийшов молодий чоловік і запитує, що мені треба зробити, щоб наслідувати Царство Боже? І Христос каже, ти знаєш заповіді, тобто волю Божу знаєш? Він каже, знаю. Все це я виконував від юності своєї. Тобто ті 10 заповідей, які були <clears throat> проголошені Мойсеєм, коли він прийшов з гори Синая, він каже, я це виконав. Може він війти в Царство Боже? Задає питання Ісусу Христу. І багато людей, які впливають і кажуть, що я в своєму житті виконав ці 10 заповідей. А він, Христос, каже, одного тобі недостатньо. То, до чого ти прив'язан, залиши. Іди за мною. І він не був готовий. В тому випадку це було багатство. Но в інших містах Господь каже, хто йде за мною і не бере хреста свого, недостоїн мене. Тобто хрест – це не якісь тягарі, а це готовність умерти за Христа, віддати життя своє. Христос каже, якщо ви дуже прив'язані до чоловіка чи дружини, а вони не хочуть, щоб ви йшли за Христом, і ви вирішуєте залишитися з ними, а не йти за Христом, то ви недостойні. І Христос каже, що близькі повстануть на вас, якщо ви підете за Христом, якщо ви виберете цей вузький путь і вузькі ворота. І є багато прикладів, коли ставили так, чи я, чи Бог.
Молоді люди мають мету отримати вищу освіту, як було в Радянському Союзі, і там також ставили. Вони доходять, вивчились 6 років, ось диплом, а йому кажуть, вибирай, чи диплом, чи Господь. І треба зробити вибір, чи широким путем, чи йти широкими воротами, чи вузьким. Я сторкнувся з одним лікарем, він заснував лікарню республіканську по розробці суглобів. І коли я попав туди, мені розробляли ці суглоби, а потім цей завідуючий каже, ну ось у тебе значок є, там написано «Ісус Христос любить тебе». На колінах розробляй. Я коли там сказав тому брату, у якого я жив, він каже, ну ця ж людина зробила вибір. Він був членом церкви. І коли йому треба було вибирати, чи диплом медичного інституту, чи Господа, він вибрав диплом. Він знає волю Божу, але він не в Царстві Божому. Дорогі друзі, <clears throat> Господь також відповідає на питання, яке прийшов Нікодім, один із учнів чи равінів Ізраїлю. Він каже, ми знаємо, що ти прийшов з неба. І його мучило одне питання, теж про життя вічне. Він його прямо не задав, але Господь бачив серце його. І він каже, що треба народитись згори. Треба стати дитям Божим. А він каже, як це? Люди задавали питання Господу, а що нам робити? І євангеліст Іоанн пише так, коли задавали таке питання, що нам робити, тобто, яку нам волю виконувати, аби чинити Божі діла? Христос у відповідь їм сказав, Боже діло є те, щоб ви повірили в того, кого Він послав. Тобто для народження згори треба було повірити, що Ісус Христос – це Месія. Не просто пророк, який прийшов з неба, а що це є Месія, що це є Господь, є Бог. Коли апостол Петро проповідував в день П'ятидесятниці і звинувачував народ Ізраїля в тому, що вони не прийняли Месію, то вони теж сказали, а що нам робити?
І він сказав, що покайтеся в ім'я нашого Господа Ісуса Христа і хреститись, тобто є це воля Божа. І ви отримаєте Духа Святого. Всі йдуть цим путем чи ні? Умови Господь ставить, а у людей є вибір. Іноді вони думають, ще не на час це. Ще буде час, і коли я це зроблю. Дорогі друзі, а буде час чи ні? Тобто в умови такі ставить Господь, що для того, щоб ви наслідувати Царство Боже, треба зробити вибір. Війти вузькими воротами і йти вузьким шляхом за Христом. Друге, він каже, що ви повинні стати як малі діти. А які діти малі? По-перше, вони мають надію на захист від своїх батьків, вони повністю залежать від них. Чи, як Христос сказав, убогі духом, вони мають надію тільки на Господа, бо в них нема сили. Друге, діти потребують їжу, і батьки їх годують. І апостол Петро каже так в своєму посланні, що полюбить чисте словесне молоко, як немовлята. Діти потребують це молоко. Ми потребуємо Слова Божого для того, щоб жити. Діти повинуються слухняні своїм батькам. І ми повинні бути слухняні нашому Господу. І наступне, Господь каже, що умови такі. Те, що тобі дуже подобається в цьому світі, залиши заради мене, і я тобі все дам. Петро каже: Господи, а ми ось залишили свої будівлі, все, пішли за тобою, а нам що буде? Він каже, у 100 крат вам буде і тут на землі, і на небесах. Тобто Господь призиває спочатку, що віддайте своє життя за мене. Він каже, той, хто хоче зберегти душу, потеряє її, загубить, а той, хто віддає душу заради мене, він отримає життя.
І останнє, на чому я хочу звернути повністю нашу увагу, це те, що Христос каже в Нагорній проповіді, що <clears throat> «Але той, хто виконує волю мого Отця, який на небесах». Як пізнавати волю? І сьогодні вже брат <clears throat> Роман казав про волю Божу. Як познати волю Божу? Апостол Павло в посланні до римлян, в 12 розділі пише так. «Тож благаю вас, брати, заради Божого милосердя, принесіть ваші тіла, як живу святу, приємну Богові жертву, як ваше служіння розуму. І не пристосовуйтесь до цього віку, але змінюйтеся оновленням вашого розуму, щоб ви пізнавали, що є Божа воля, добре, приємне і досконале». Господь каже через апостола Павла, ми повинні познавати волю Божу. Яка вона? Що вона добра, вона досконала. А через що ми можемо познавати волю Божу? Які інструменти нам дані? По-перше, у нас повинно бути бажання знати волю Божу і готовність її виконувати. Якщо ми познаємо волю Божу, а вона нам не подобається, готові ми виконувати її чи ні? Якщо не готові, то ми не слухняні волі Божій. Тобто наше серце повинно вже наперед бути готовим прийняти волю Божу для нас, як вона є. Як ми познаємо волю Божу? Через що? Господь оставив нам своє слово, досконале, через пророків. Ми маємо Біблію, через яку ми знаємо, познаємо, який характер у Бога, який Він є, через ті принципи, які Він залишив для нас в своєму слові. Читаючи і познаваючи, який є Господь, у нас відкривається, яка Його воля є, що подобається Йому, а що Він ненавидить, що є добре для Господа, і за це Він буде давати нагороду, а що є мерзота в Його глазах, в Його очах. Ми познаємо через Слово Боже.
Ми познаємо волю Божу, яка вона є. Ми маємо також свою волю, ми маємо свої мети. І сказано, що ми в молитві повинні відкривати його це перед Богом. Якщо ми бажаємо чогось, ми молимось до Господа, просимо у Нього, і відповідь буде. Апостол Павло мав бажання зцілитися від тієї хвороби, яка у нього була. Він молився один раз, відповіді нема. Так і залишається хвороба. Другий раз молився, так і залишається хвороба. Третій раз молився. І Господь каже: достатньо для тебе благодаті моєї. Сила моя в немічі твоєї. Тобто він отримав відповідь волі Божої на свої прохання. Дорогі друзі, якщо ми з вірою звертаємося до Господа, щоб познати волю Божу в нашому житті, в різних випадках нашого життя, Він нам відкриє, обов'язково відкриє. В посланні до Филип'ян, в 4 розділі сказано так. «Радійте завжди в Господі. І ще раз кажу, радійте, нехай ваша лагідність стане відомою всім людям. Господь близько. Нічим не журіться, але усьому молитві та благанні з подякою висловлюйте ваші прохання Богові. І мир Божий, який перевищує всяке розуміння, нехай береже ваші серця і ваші думки в Христі Ісусі». Тобто, коли ми отримуємо волю Божу і ми погоджуємося з нею, то мир Божий в нашому серці. Ми повністю розуміємо, що це воля Божа. Апостол Павло, коли йшов останній раз в Єрусалим, він знав, що йому треба постраждати там. А тут пророк Агав бере пояса, обв'язує його і каже, що оце тебе чекає, не ходи туди. А що апостол Павло сказав? Іду, бо це воля Божа. Він знав волю Божу, і мир Божий був в ньому. Коли він попадає в кораблекрушення, що він каже? Господь збереже нас, бо я повинен перед царями у Римі бути. Мир Божий в ньому серці є. Він знає волю Божу. Тому, дорогі друзі, коли ми звертаємося до нашого Господа з нашим проханням і відчуваємо волю Божу, то мир Божий лежить на нашому серці. Хоча страждання можуть бути.
І третій інструмент, четвертий інструмент, який Господь нам дає, це порада святих людей. Дорогі друзі, коли нам не ясна наша воля Божа, ми читаємо Слово Боже, неясно, молимось, відповіді нема. І миру нема в серці. До кого ще звертатись? До святих. Святі – це не тільки пастори церкви, диякона чи якісь там особи, люди. Святі – це ті люди, які мають спілкування з Богом, вони оправдані перед Богом. Звертатись до них і просити поради, що вони підскажуть нам. Бо багато людей, може, проходили таким шляхом, і також були питання, і вони отримали відповідь, і вони можуть порадити нам, як треба поступати в той чи іншій ситуаціях життя нашого. Воля Божа. Ну і ще хочу сказати на останнє, прочитати із послання до Єфесян. Коли виникають у нас питання, а чи я дійсно можу війти в Царство Боже? І коли я предстану перед Богом, то ангел, який стоїть на воротах там в рай, дасть запитання, а за що я тебе повинен сюди тебе впустити? То ми можемо казати, да ось я те і те робив, я робив добро, а для чого ти робив? Щоб заслужити Царство Боже? За що я повинен тебе впустити в Царство Боже? Апостол Павло каже так, послання Єфесянам, 2 розділ, з 5 вірша. Нас, котрі були мертві через наші переступи, оживив разом із Христом, адже ви спасені благодаттю, і воскресив нас разом з Ним, і в Ісусі Христі посадив разом на небесах, щоб у доброті до нас в Ісусі Христі в майбутніх віках показати надзвичайно велике багатство своєї благодаті. Адже ви спасені благодаттю через віру, і це не від вас, це Божий дар. І не від діл, щоб ніхто не хвалився, тому що ми Його творіння, ми створені в Христі Ісусі для добрих діл, які Бог наперед приготував для нас, щоб ми в них перебували. Ось за що повинен Господь дати вхід в Царство Боже. Не по наших добрих ділах, які ми робили для того, щоб заслужити це.
Не виконування заповідей для того, щоб заслужити Царство Боже. А тому, що ми стали діти Божі, народжені згори. Ми стали новим творінням. Господь змінив нас. Він дав нам м'яке плотяне серце, замінивши кам'яне, убравши. І це не наша заслуга. Господь змінив нас, Він створив. І наша природа нова, вона тільки для добрих діл. І якщо ми щось робимо добре, то це не для того, щоб заслужити щось, а для того, щоб прославився Господь через нас, тому що Він нас таким зробив. І та сила, яку ми маємо робити добро, це не наша. Це Господь дає нам силу. Апостол Павло каже, якщо я б хвалився своїми якимись ділами, я не можу похвалитись, бо все, що я зробив, це тільки силою Духа Святого. І якщо я хочу сказати, що в мене нема сили, то я обманюю, Господь дає мені сили це робити. Ми тільки робити повинні перший крок, а далі Господь потурбується про нас. Хай нас Господь благословить в тому, щоб у нас була впевненість, що ми дійсно можемо бути в Царстві Божому, війти в Нього через Ісуса Христа, тому що ми Його діти, ми нове творіння, і хай наше життя прославляє нашого Господа. І щоб люди, які оточують нас, бачили це все і прославляли нашого Господа. Йому слава повіки. Амінь. Помолимось.